З вшанування хвилиною мовчання пам'яті усіх, кого забрала клята війна Росії, з наступним виконанням державного гімну України у спортивному комплексі «Смарт» нашого міста розпочалася урочиста церемонія відкриття відкритого чемпіонату Дніпропетровської області зі змішаних єдиноборств ММА, на початку якої зібрання почергово привітали та побажали успіхів партнер і меценат одноіменної федерації регіону Євген Давлєтов та голова подібної Дніпра Сергій Міщенко. Останній з задоволенням відзначив, що у звітному турнірі беруть участь практично усі, хто цьогоріч завоювали медалі на чемпіонаті Європи в Белграді і допомогли збірній України другий рік поспіль стати переможцем загальнокомандного заліку.
Зараз у нас приймають участь в змаганнях чемпіони Європи, майже всі, які нещодавно виступали на чемпіонаті Європи по змішаним єдиноборствам і вже котрий раз зайняли перше місце. І саме наші спортсмени внесли вагомий вклад. 14 представників нашого міста і нашої області зайняли призові міста. Сьогоднішній турнір проходить за підтримки і обласної федерації, і наших спонсорів, яким особлива подяка за допомогу у проведенні цього турніру.
Звітний турнір відвідав і взяв участь у нагородженні представників Дніпропетровщини, а таких загалом 14, хто стали чемпіонами і призерами чемпіонату Європи в Белграді, президент Федерації змішаних єдиноборств України Сергій Самойленко.
Велика шана та подяка. По-перше, це батькам, які все-таки максимально роблять для приводять тренуватися дітей, да, знаходять гроші для того, щоб їх відправити на європейські соревновання. Велика дяка тренерам. Ми ж всі бачимо, коли виходять спортсмени і отримують нагороду там, золоту чи срібну. Ну, за цим стоїть там велика тяжка праця наших тренерів. І наші тренери в Дніпропетровській області — це супертренери. Вони вже роблять 12 років. Потужна команда в Дніпрі. Я просто рад.
Анастасія Слободян стала чемпіонкою Європи серед ровесників 10-11 років і відверто зізналася, що попри високий статус змагань, бої для неї складалися гарним чином.
Для мене бої були дуже вдачливими. Мені дуже сподобалося. Більше всього запам'яталося, як нас нагороджували.
Срібна призерка минулорічного чемпіонату Європи Кіра Волященко з 7-ї дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради клубу «Сварог» наразі мала задовільнитися лише бронзовою нагородою, що стало неприємною несподіванкою для дівчини, втім на те були причини.
Це було дуже несподівано, тому що я була налаштована на всі 100%.
але я захворіла під час своїх змагань, і мені було дуже плохо, якщо так можна сказати. Та я показала не дуже гарний результат, але працюємо над своїм здоров'ям, працюємо над собою та рухаюсь далі.
Керівництво Федерації змішаних єдиноборств Дніпропетровської області того дня вшанувало усіх 14 володарів золотих нагород і призерів чемпіонату Європи, зрештою, як і їхніх наставників, серед яких і тренер Дніпровського спортивного клубу Freedom Fighter Іван Афанасьєв.
Цей турнір вже традиційно дуже потужний. Багато чемпіонів, призерів світу, Європи приймають участь, тому конкуренція дуже велика і стати призером даних соревнувань – це дуже важко.
На завершення церемонії традиційне фото на згадку, після чого відразу на двох октагонах розпочалися сутички відкритого чемпіонату Дніпропетровської області. За кількісним складом, а це близько 300 спортсменів з 23 клубів не тільки нашого міста, але і регіону Кривого Рогу, Кам'янського, Марганця та інших, а також сусідніх областей Донецької і Запорізької, так і за якісним, адже в сутичках брали участь новоспечені переможці і призери останнього чемпіонату Європи, він як мінімум не поступався турніру всеукраїнського масштабу.
Як завжди, Дніпропетровщина дуже міцні спортсмени, міцні клуби, тому конкуренція дуже висока. Ну, як то кажуть, не збавляємо оборотів. Йдемо до перемоги.
В загальнокомандному заліку перемогу святкував криворізький клуб «Ягуар». На його рахунку 34 медалі, 10 золотих, 6 срібних та 18 бронзових. На другому місці вихованці 7-ї дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради клубу «Сварог» зі здобутком у 29 нагород, відповідно 9, 9 і 11. Замкнув трійку призерів інший представник Дніпра клуб «Сокол ММА». У нього 20 відзнак, 9 золотих, 5 срібних і 6 бронзових.